Сьогодні вільно володіє одразу чотирма мовами.
Ну я же українець, я теж повинен знати свою українську мову.
Цю фразу Сергій Бубка може легко повторити, звісно ж, російською, а крім неї ще двома мовами – французькою та англійською.
No, I think, may I say a few words because I need to be polite to respond to my very close friends.
Ще за часів Великого і Непорушного він швидко зрозумів всі переваги від знання іноземних мов і, мабуть, відчував, вони йому обов'язково стануть у нагоді.
По большому счету, наверное, как 99% учащихся советских школ, по большому счету, язык не знали. И когда начинал ездить, я тоже думал, там, ну, зайду в магазин, покажу пальцем, вот это хочу купить, и на этом все закончится. Потом, знаете, как-то стало стыдно, подходили люди, там, журналисты, спортсмены, обращались, и ты не можешь говорить. Когда уже на таком уровне, когда люди к тебе обращаются, ты не можешь ничего сказать. Я, в общем-то, тогда еще был Вадик Цепилов, прыгун шестом из Харькова, и мы на сборах вместе там самоучителем начинали практиковаться. По чуть-чуть, по чуть-чуть, вот так вот практика. Записывал слова, учил. В общем-то, я не учился с преподавателем английского языка, можно так сказать. Я самоучка.
Про нього кажуть, мовляв, має складний характер, але додають, без цього навряд чи став би такою фігурою. Він не любить і не вміє програвати, настільки, що друзі змушені вдаватися до маленьких хитрощів.
Недостатки, он постоянно хвастается, что у меня выигрывает теннис, но это бывает очень редко, потому что если он когда у меня выигрывает, у него хорошее настроение, и для работников клуба это очень хорошо. Поэтому перед теннисным матчем, когда мы с ним встречаемся, он мне звонит Вася или Галина, говорит, чтоб, не дай бог, не выиграл у него, потому что будет плохое настроение, все.
Подейкують, тренер Сергія Бубки Віталій Петров якось змусив написати свого вихованця фразу «Поки залишається бодай одна спроба, ти не програв». Слова, які, схоже, стали гаслом життя як спортсмена-рекордсмена, так і нинішнього президента НОКу.
Я вам смело могу сказать, что Сергей Бубка никогда не будет спокойным. Он все равно найдет себе работу, он все равно найдет новые цели, задачи. И, наверное, и вот именно то, что в спорте удалось добиться многих побед и неоднократно, это говорит о том, что у меня неугомонный характер, добиваясь какой-то цели, о которой я мечтаю, я после этого ставлю новую цель и стараюсь к ней идти. Поэтому то, что получится, покажет время.
Час показує, Бубці дещо таки вдається. Наприкінці 2006-го Верховна Рада України прийняла історичне рішення для українського олімпійського спорту – затвердити статтю про виділення коштів для Національного олімпійського комітету.
Утім, як вже відомо, президент українського НОКу на досягнутому зупинятися не збирається. Мрія номер один на сьогодні у спортивного функціонера Сергія Бубки – створити в Україні Олімпійський дім. Планка, звісно ж, на високому рівні, але хто сказав, що вона нездоланна? Тим цікавіше буде спостерігати, скільки часу піде на підкорення нової висоти. Справді, вже за межами спортивного сектору. З вами була програма «Неспортивне життя» та я її ведуча Валерія Ушакова. Герой нашої наступної програми буде не менш відомий, а його історія не менш цікава. Побачимось!